Васильовичу, на жаль, для вашої команди поразка нуль три. Чи по грі вона?
Ну, якщо рахунок три нуль, то, можливо, хтось думає, що по грі. Ну, я би не сказав, що по грі. Ми не заслуговували на такий результат три нуль. Ну, і в суперників були ще моменти, в нас були досить непогані моменти, мікромоменти. Але в загальному є результат три нуль, тому ми маємо його прийняти і рухатись далі. Напевно, якщо він є, то значить, напевно, заслуговує команда суперника на такий результат.
А в першому таймі Цвик отримав пошкодження, була вимушена заміна. Чи все з ним добре?
Так, отримав ушкодження гомілкостопа, зараз лікарі дивляться, будемо бачити, там зараз працюють над ним лід і так далі. Вже по приїзду додому будемо бачити по відновленні, наскільки важка травма і так далі. Але я думаю, що не настільки важка, що він продовжить далі працювати і готуватися. Можливо, якісь пару днів він випаде просто відпочити і зробити там якісь суто лікарські. А в загальному побачимо, все по приїзду будемо вирішувати.
Через цю коман-, поразку ваша команда відстане від чільної трійки. Чи стоїть досі завдання підвищитися в класі?
У нас завдання стоїть вигравати в кожному матчі. Зрозуміло, що є амбітні команди, які ставлять плани. Такі плани, що ми про них говорили, ми про них говорити не будемо, ми просто будемо старатись вигравати в кожному матчі. Звичайно, є верхня турнірна таблиця, ми бачимо, що там вже команди десь які відірвались, є гандикап між. Але я думаю, повірте, що цього року друга ліга дуже хороша. Я думаю, що всі матчі впереді. І це, це тільки початок. Ви побачите ще в подальшому перше коло, а в другому буде дуже багато сюрпризів і дуже багато ігор. Я повторюсь, друга ліга цього року, напевно, за останні сім-вісім років я не пам'ятаю такої сильної ліги. Тобто підбір футболістів і так далі. Я думаю, що боротьба за вихід тільки впереді. Все впереді.